Тому деякі дослідники Біблії вважають, що забороненим овочем знання у раю була саме пшениця – хліб. Варто зазначити, що слово «рай» у Біблії арамейське «пардес», так само як і «пардес» на івриті, «парадейсос» у давньогрецькій, «парадісус» в латині, «парадайз» в англійській мові, своє походження веде від давньоперського «парадія». У первісному своєму значенні це слово на мові кочівників-арійців означало огороджений, захищений парк або сад. Старовинна назва сучасного Ірану – Персія або Парсія є також похідною від цього слова. Скоріше за все, так тоді називали степняки плодючі долини Загросу, захищені від них високими горами. Важко уявити, що тисячоліття тому ці випалені зараз спекою регіони в Ірані, де знаходяться руїни колишньої столиці персів Парсагади, були дійсним раєм на землі.
У цих плодючих долинах Парадайзу людина спершу навчилася вирощувати для своїх потреб дику пшеницю та ячмінь.